Діти, на попередньому уроці ми вивчали тему нерівномірний рух. І сьогодні пропоную розв'язати задачу на знаходження середньої швидкості. Але не просто розв'язати задачу, а визначити відстань і час дослідним способом. Я запросила до вас на урок учня восьмого класу Гриша Григорій, який сконструював машинку таку, яка працює на дистанційному управлінні. Гриша запустить машинку по довжині нашого класу і по ширині. Тобто нам треба знайти буде шлях першої ділянки, шлях другої ділянки. І відповідно час першої ділянки і час другої ділянки. Два добровольці. Хто буде вимірювати шлях? Олексій, будь ласка, лінійку. І хто буде вимірювати час? Вероніка. Стоп!
Два, три, чотири, п'ять, шість,
Назад.
чотири, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Маючи такі дані, ми розв'язуємо задачу в зошиті, а потім поміняємося зошитами зі своїм сусідом, і він поставить оцінку за цю задачу. Якщо ви розв'язали вже задачу, обміняйтесь, будь ласка, зошитами і оцініть цю роботу.